Є важлива складова життя людини фінансова, економічна. Зараз багато українців втратили роботи, переїхали тимчасово і важко. Через це приходять проблеми. Чи може Бог допомогти вирішити фінансові проблеми? Тому що через це багато конфліктів приходять в родини. Як Бог може допомогти в фінансовому плані людям?
Скажу вам, що для Бога це не є абсолютно проблема. Абсолютно немає. Знову ж таки, вертаюся до тої думки, що сказав, проблема є в нас, ми не вміємо з того правильно вийти. І, можливо, ця наша з вами інтерв'ю, якщо послужить комусь хоч одному на користь, то наша з вами бесіда не даремна. Розкажімо свою проблему Ісусу. Є речі, коли ти вправо не йде, вліво не йде. Іноді Бог допускає такі глухі кути, по-російськи тупіки, глухі кути, щоб нас зупинити, як того коня, що, знаєте, став неуправляємий став. От. Збісився кінь. І деколи ми сюди, туди, може за кордон, може туди, може сюди. І ми ж, а Бог дивиться і усміхається. Що ти шарпаєшся? Піди до батька, розкажи йому. Да, ми повинні працювати. Ми повинні шукати роботу. Це нормально, так? Но якщо в нас не виходить, і ми, на нас горе навело, як буде далі? Скажіть, Біблія каже, прийдіть до мене, просіть, і буде вам дано. Чоловік, візьми дружину, станьте на коліна і скажи: Господі, ти знаєш, я шукав роботу, нема. Ти бачиш, у нас лишилося ще 10 гривнів на півбуханки хліба. Ми до тебе, поможи нам. Тому що ми люди в тілі. Просто скажіть свою, Бог знає, але ми маємо висловити йому. Каже, поклич до мене в день недолі, я тебе порятую, 49-й псалом. І є свідчення, коли мені свідчив один брат, каже, коли ми була маленька, каже, були маленькі, от, тато був на заробітках далеко десь в Росії, багато дітей, мама вже не мала нам що дати їсти. Післявоєнні роки. Післявоєнні роки. От, але ми були віруючі. І йти просити. І каже, це він мені свідчив, він живий той брат. І каже, мама, як віруюча, каже, дітки, давайте помолимося. Бог чує молитви. І вони стали, знаєте, як то діти голодні, плачуть, моляться. І вона сказала: Господи, ти бачиш нам, я не маю що дітям дати їсти.
І висловила надію на Бога, довірилась йому. І Біблія працює. Просіть, і вам буде дано. В той момент, коли вона помолилася, заможному їхньому далекому родичі прилітає думка, як там живе, там, як вона сама з діточками живе, чоловік так далеко. От. Моментально приходить думка. Це Бог. Набрав мішок всякого добра, там, їжі в основному, набрав чи мішок, чи пів, не пам'ятаю, прийшов, постукав двері в той же самий момент після молитви. Каже, знаєш, отак мені прийшла думка, як ти, бідна, тут з тими діточками в тебе, їх було там, не знаю, чи восьмеро, чи десятеро, як ти з ними раду даєш сама? І поклав мішок і так далі. Бог добрий. От. Але проблема, що ми йому не довіряємо. І у питанні тому, коли Бог, а важливу річ я хочу сказати, для Бога нема проблеми нам допомогти в будь-якій ситуації. У Бога є проблема з нами, що ми йому не довіряємо. Що ми не бо хоче в нас виховати людей віри. Ми готові бути релігійними. А я вірю, що Бог є, хай ся там Боженька буде до мене, но-но, я хочу. А як же біда, Боженьку, поможи мені. А Бог дивиться, ну, ви люди цікаві. Як вам добре, то ви мене не шукаєте. А ви думаєте, як би то ще більше свою плоть наситити, як буде ще більше розвратом займатися, чи, скажімо, напиватися, наїдатися, зажиріти, як ті кабани на зарізь. Бо хоче з нас підняти і зробити нас, людей, з великої букви, вернути нам людське достоїнство, щоб ми прожили гарне життя на землі, іншим помогли. І Бог хоче сформувати з нас моє тверде переконання людей віри. Без віри людина – це корабель без керма, без човен, без весел, без карти, без компасу. І нині багато людей пливуть в тому океані, знаєш, море, буря, і куди, що темно, нема ніякого інструменту, який би показував, куди. Ось інструмент Біблія. І треба на всю Україну, щоб воно було ще в школах. І дітям, діти, ось компас до щастя, до гарної сім'ї, до благословіння, до здоров'я, все тут є, до мудрості. Але люди відкинули, і кожен драпає в свою сторону, хто там десь видрапався наверх, сито живе. Але це бідний чоловік, це тваринний спосіб життя. Наші олігархи, наші мільярдери. Вони не живуть людським життям. Вони живуть тільки для свого черева і для своєї гордині. Їх не болить бідний і так далі. І Бог з них спитає. Бо вони всього-навсього короткий час. Але будуть жаліти всю вічність, що міг поспівчувати, міг благословити, але задовольняв своє его. І як той багач в пеклі, пригадуєте?
Хотів вийти, ну було би. І тому вихід є. Бог благословить Україну, коли ми повернемося до нього лицем. Економічно, духовно, будуть родити і так далі. Про це каже Біблія. Якщо ви навернетесь до мене, каже Господь, я благословлю ваші виноградники, ваші отари, ваші ниви, пошлю вам дощ в час, і ваші комори будуть повні. Це Господь у його владі. Дати нам дощ чи не дати? Дати нам заморозки чи гарну погоду. Ось що треба українському народу. Треба повернутися лицем до Бога, як ті соняшники, коли їдеш, а вони всі голівки повернули по команді до сонечка. І буде все добре.